Розпочинаємо прес-конференцію на тему «Україна, європейська інтеграція та відновлювальна енергетика. Виклики і перспективи». І дозвольте мені представити вам першого доповідача, це народний депутат України, голова міжфракційного депутатського об'єднання «За енергетичну незалежність України» і радник президента України Олександр Домбровський.
Я думаю, може всіх представити, щоб уже журналісти готували запитання, якщо вони будуть.
Давайте представимо. Може, ми будемо наступним чином. Кожен скаже кілька слів, а потім журналісти зададуть запитання.
Окей. Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги, журналісти. Чесно кажучи, ми вирішили сьогодні сумістити декілька заходів і кристалізувати позицію в проведенні цієї прес-конференції. А по-перше, 2 тижні тому у Верховній Раді був проголосований закон, ратифікований закон про асоціацію до Європейського Союзу, який був синхронно ратифікований з Європейським парламентом. І ми розуміємо, що Україна взяла на себе додаткові зобов'язання, в тому числі в енергетичній сфері. А я хотів би також сказати, що вчора у нас розпочалася, сьогодні продовжується дуже серйозна конструктивна розмова на заході Renewable Energy 2014. Це і конференція, і виставка сучасних технологій, які можна імплементувати і реалізовувати в Україні, яка дає можливість забезпечити питання енергетичної безпеки і енергетичної незалежності. І мені дуже приємно сьогодні сказати, що в роботі і конференції РЕН 2014, і нашої прес-конференції бере участь унікальна людина, яка багато часу допомагає і приїжджає на Україну. Це екс-депутат німецького Бундестагу, один із засновників або головний засновник ідеї відновлювальної енергетики і зеленого тарифу в Європі, в Європейському Союзі, Ганс Йосиф Фел. Він сьогодні також присутній разом з нами як наш друг, як наш партнер і як наш, ну, можна сказати, консультант. Що би я хотів сказати перед тим, як передати слово своїм колегам, а це керівники різних енергетичних асоціацій відновлювальної енергетики по різним напрямкам. У нас з вами є дві задачі. Я би її сформулював одну стратегічну, другу тактичну. Стратегічна заключається в тому, що за останні роки в Україні створена ціла галузь відновлювальної енергетики. Це десь, за нашими оцінками, порядка 15 тисяч нових робочих місць, це величезні суми, які сплачуються до бюджету, це питання, які дають можливість забезпечити хоч частково, але енергетичну незалежність нашої країни в певних секторах за рахунок того ресурсу, який у нас щороку відновлюється. Я маю на увазі і гідро, я маю на увазі і вітер, я маю на увазі і біоенергетику, і сонце, і багато інших напрямків.
Але, на жаль, на сьогоднішній день у нас є тактична задача дуже складна, яку вирішує уряд. Це опалювальний сезон 2014-2015 року, який має серйозні ризики і серйозні виклики. І сьогодні є спокуса у Міністерства палива і енергетики за рахунок галузі відновлювальної енергетики вирішити свої поточні завдання, включаючи фінансування, включаючи інші речі. Я думаю, що це не зовсім правильний підхід, тому що відновлювальна енергетика – це є наші зобов'язання перед Європейським Союзом, перед Європейським співтовариством, перед Європейським енергетичним співтовариством. Більш того, що ми тільки недавно головували в Європейському енергетичному співтоваристві. І я думаю, що, можливо, ви знаєте, що був зроблений, буквально декілька місяців тому був зроблений звіт однієї з українських компаній про рівень імплементації європейського законодавства в Україні, Dixie Group. І, на превеликий жаль, у нас є багато зобов'язань, по яких ми відстаємо або яких нам потрібно доганяти. Тому, розуміючи, що ми знаходимося у виборчому процесі, що буде нова Верховна Рада, ми розуміючи, що Верховна Рада повинна сформувати коаліцію, сформувати новий уряд, для нас дуже важливим є прийняття серйозного пакету енергетичних законів, які повинні бути проголосовані в Верховній Раді, які будуть направлені на європейську інтеграцію, на забезпечення енергетичної незалежності України. І саме головне, те, на що я хочу звернути увагу, що місце відновлювальної енергетики в українському секторі економіки, воно повинно бути достойним, тому що наші зобов'язання до 2020 року в Україні, якщо я не помиляюсь, 11% це повинен бути відсоток відновлювальної енергетики. Це наше зобов'язання, яке ми обов'язково повинні виконати. Тому от якби в цьому концепції ми би хотіли висловити декілька точок зору на процеси, які відбуваються, на проблеми, на виклики. Якщо будуть запитання, ми готові на них відповісти, тому що проблема є складна, непроста. Нам з однієї сторони треба забезпечити стратегічну незалежність і енергетичну безпеку держави, з іншої треба приймати непопулярні кроки для того, щоб було тепло в квартирах, була гаряча вода, у нас не було віяльних відключень електричної енергії і так далі, тому подібне. Тому я хочу зараз до слова запросити Віталія Давідія, президента Біоенергетичної асоціації України. Це людина, яка є одним із організаторів заходу, який вчора і сьогодні відбувається в Україні, засновників Renewable Energy 2014. І буквально декілька тижнів тому у нас була велика така дуже фундаментальна, серйозна конференція з енергетичної безпеки в Брюсселі, де він також був одним із співзасновників і організаторів, де йшла непроста і така принципова розмова по енергетичній ситуації в Україні і по розвитку ринку альтернативної енергетики. Будь ласка, Віталій.
Дякую, Олександр Іванович. <clears throat> Стосовно, хочу почати з головної тези і з головного меседжа, який сьогодні хвилює учасників ринку відновлювальної енергетики. Це абсолютно безглузда ініціатива Міністерства Мінвуглепрому. Причому сам факт її появи вже не дивує, але дивує сам факт, що вона виникає на тлі діючого законодавства і прописаних уже ще в 2009 році правил гри на ринку відновлюваної енергетики. Тобто це називається повний нігілізм. Тобто люди мають певну потребу, які виникли через безглуздий менеджмент в рамках цього відомства, і тепер намагаються гасити цю проблему, цю пожежу за рахунок якихось перших попавшихся під руку засобів. На жаль, таким засобом, через те, що все-таки активність дозволила сформувати певну галузь, виявилась галузь відновлювальної енергетики. І тому дивує сам факт появи у голові у пана Продана такої ідеї. Ідея абсолютно безглуздою, тому що той позитивний фідбек, не дивлячись на ті ризики, які ми отримали, спілкуючись з європейськими компаніями, з американськими компаніями, які, попри величезні ризики через геополітичну складну ситуацію в Україні, готові інвестувати кошти сюди, вони, побачивши, я просто моделюю ситуацію і вже можу прогнозувати, що вони, побачивши чергову безглузду ініціативу з боку міністерства, яке все-таки є одною з складовою частин уряду, за чисту монету сприймають цей сигнал і дуже сильно задумуються, чи варто все-таки їм продовжувати інтеграцію і рух в напрямку реалізації проєктів на українському ринку. Така ситуація була, коли написали абсолютно безглуздо під диктовку СКМ і ДТЕК енергетичну стратегію України, в якій виставили певні ліміти для відновлюваної енергетики. Сам факт появи лімітів тоді був досить дивним, враховуючи, що галузь ще навіть не на 2% не розвинула тих можливостей, які вони мають, я маю на увазі потенціал. І тоді вже буквально на наступний день після публікації цієї енергетичної стратегії ми отримали фідбек як профільна асоціація від європейських гравців, від компаній, які планували сюди інвестувати кошти. А що у вас там насправді відбувається? Чи будуть дотримуватись законодавчі норми, прописані в пакеті, які стосуються зеленого тарифу, чи не буде? Питання для нас було незручне, тому що перше, що приходить в голову, а хто його знає? Тому що це абсолютно повний рандомайз, як кажуть американці, невідомо, яку проблему і якими засобами буде гасити той же Міністерство вугільної промисловості завтра. Може, вони захоче обкласти податком додатковим, не знаю, співробітникам енергетичних компаній для того, щоб закупити щось для міністерства, тому що їм не вистачає коштів. Тобто такі абсолютні необдумані кроки і абсолютно спонтанні і невиважені. Ну, слово «тупі» напрошується, безумовно. Вони призводять до дуже, дуже серйозних змін в інвестиційному кліматі України, які і так без цього є дуже тонкою матерією. В нас повірили, але ми знову їх кинули. Власне кажучи, і ця ситуація дійсно заслуговує на увагу першої особи нашої держави, і ми, як асоціація, і наше співтовариство, яке вболіває за цю галузь, безумовно, зараз будемо дуже активно діяти і апелювати, і захищати галузь. Дякую.
Дякую. Я тільки для справки хочу сказати, що доля відновлювальної енергетики в кінцевому споживанні за результатами 2013 року складає 0,8. Тобто менше 1%.
Олександр Іванович, а якщо убрати Крим, який сьогодні вже не видає електроенергію, то це ще менше буде.
Дякую. Шановні друзі, перед тим, як передати слово і запросити Ханса Йозефа Вела, який, без сумніву, є лідером, європейським лідером зеленої енергетики, який був депутатом німецького Бундестагу і вніс багато законодавчих актів стосовно зеленого тарифу і зеленої енергетики в Європейському Союзі, я би хотів висловити свою точку зору, що в Європейському Союзі теж не так все однозначно, а по відношенню до відновлюваної енергетики йдуть постійні дискусії. Тому що це постійно в різних країнах Європейського Союзу різне відношення і є пошук різної точки компромісу. Одна ситуація в Італії, в Іспанії, там в Португалії, інша справа в східноєвропейських країнах. І як приклад можна казати про Німеччину. Я приведу приклад, що коли потрібно було створити систему мотивації для розвитку біогазового комплексу в Німеччині, то за достатньо короткий період через філософію зеленого тарифу було побудовано більше 6 тисяч біогазових комплексів, які почали виробляти біогаз, які почали виробляти електричну енергію, теплову енергію, і потім аналог очищений біогазу, який почали як зелений газ віддавати, прямо поставляти в трубу. Тому досвід величезний є, і для нас дуже важливо, щоб цей досвід був оприлюднений, імплементований в Україні. І я з задоволенням прошу до слова.
Thank you, Mr. Dombrovskis, for invitation.
Спасибо, господин Домбровский, за приглашение.
<clears throat> Please give me first my solidarity and the greetings in the fight of Ukraine for more democracy, for more peace, and for more independence in the political system.
Я бы хотела прежде всего выразить мои пожелания и стремление Украины обрести политическую независимость и борьбу за свободу и демократию.
Not only Ukraine, but the whole European Union is in deep political, geopolitical crisis, and the deeper reason behind the crisis is a high dependency from foreign energy imports.
Не только Украина, но и полностью все страны Европейского Союза сейчас находятся в неком состоянии политического кризиса. Причиной тому является как раз импорт энергоресурсов из-за рубежа.
This situation leads to the impossibility to make, because of the dependence of raw material imports, no possibility to go on a political powerlessness against aggressions from countries who send us the energies.
Вот как раз такая большая зависимость от традиционных источников энергии, которые импортируются, делает европейские страны невозможными оказывать политическое давление на страны, которые являются агрессорами, но у которых достаточно этих энергетических ресурсов.
European Union as well as Ukraine seeks for more diversification for new sellers for the energy demand.
Как и Европе, так и Украине нужно искать пути диверсификации и поиска новых решений, чтобы удовлетворить потребности в энергии.
The scientists of the Energy Watch Group made a report this spring that in the world we have already too high scarcity in fossil and as well in nuclear fuel resources, that we have no chance to replace the Russian imports in energy by diversification in fossil and nuclear system.
Согласно исследованию, опубликованному Energy Watch Group, было выяснено, что нету в мире нету способа диверсифицировать поставки электроэнергии из России. Недостаточно в других странах количества традиционных источников энергии, чтобы полностью диверсифицировать поставки из России.
When Ukraine and the European Union want to become independent from foreign raw material imports in energy sector, they must go the only possible way. It is renewable energies. They must substitute fossil and nuclear materials, and energy efficiency can help to strengthen this way to make it faster.
Единственный способ для Украины, как для Украины, так и для Европейского Союза обрести энергетическую независимость — это развитие возобновляемой энергетики, и энергоэффективные программы помогут усилить эту отрасль.
The potential of renewables is tremendous high. Even Ukraine has more than 1,000 times more energy from renewables than you need in your energy system.
Очень большой потенциал возобновляемой энергетики, и то, что есть у вас Украина, те ресурсы по возобновляемой энергетике, которые есть в Украине, способны удовлетворить гораздо больше, чем те ресурсы, которые мы потребляем в Украине.
There is only a lack of enough technologies to earn the energy from solar radiation, wind power, hydropower, bioenergy and geothermal.
Единственное, это недостаточно технологий и верных технологий, чтобы получить эту энергию из солнечной энергетики, ветра, гидро, а также биотоплива.
But when we look to some parts of the world, we can learn that now renewable energy can grow very, very fast to replace in some years the foreign imports of energy.
Но в мире очень много и примеров и стран, где можно убедиться на их опыте, что за несколько лет при правильном развитии можно заменить традиционные источники энергии и заменить импорт от поставок <clears throat> иностранного топлива благодаря возобновляемой энергетике.
One example is China.
Первый пример — это, конечно же, Китай.
Last year, China increased the solar power investment from 2 gigawatt to 14 gigawatt. In 1 year, 7 times higher the investment in 1 year. So it is a tremendous growth possible with the new technologies.
В прошлом году Китай увеличил инвестицию в солнечную энергетику с 2% до 14%.
З 2 гігават.
С 2 гигаватт до 14 гигаватт, что в 7 раз, это в 7 раз больше, чем было, и это позволило обеспечить очень быстрый рост.
By the whole, China invested last year more into renewables than into fossil and nuclear fuels.
В прошлом году Китай инвестировал больше в возобновляемую энергетику, чем в традиционную.
Germany is the same example. We had an electricity sector 6% share only from the old traditional hydropower and renewable sector in 2010. Today, we have nearly 30%.
В 2010, даже если посмотреть на Германию, то в 2010 году доля малой гидроэнергетики занимала 6%, то на данный момент это уже 30%.
The reason why worldwide renewables grow now much faster than conventional energies is, since 2 or 3 years we have a new situation. Now, renewable investment is cheaper than investment into fossil or nuclear industry.
Объяснить такой быстрый рост проекта возобновляемой энергетики можно, что за 2-3 года ситуация кардинально поменялась, и сейчас инвестировать в возобновляемую энергетику намного дешевле, чем в традиционную.
When you in Ukraine want to become independent from Russian energy, you must go to renewables, otherwise you pay much more money to replace this energy.
Если вы, Украина, хотите быть независимой от поставок российского газа, вы должны развивать возобновляемую энергетику, иначе вы будете платить вдвое, а то и втрое больше.
The rapid falling down of the investment prices into renewables leads in Germany to the situation that now Germany has the cheapest electricity price compared in whole Europe on the stock market.
I'm sorry,
The cheapest price on the stock market in whole European Union.
В Европейском Союзе сейчас самая дешевая цена электричества среди всех стран Европейского Союза. И именно это обеспечило развитие возобновляемой энергетики, очень такое широкое, обеспечило как раз, что цена на электричество в Германии самая низкая среди всех стран Европейского Союза.
In 2011, Germany closed down 8 nuclear power stations by one step.
В 2011 году, скажем так, в Германии было закрыто 11 атомных электростанций. Блоков. Блоков. Сразу же, вот в один день.
In the following years, the increasing of renewable investment was so tremendous that they over-fulfilled this gap what we need to fulfill. And
И благодаря этому, следствием этого закрытия стал очень широкий поток инвестиций как раз в развитие возобновляемой энергетики Украины, что способствовало, и мы заменили то, что мы закрыли, гораздо быстрее и намного больше, чем нам было нужно, то есть благодаря этому шагу.
No, no, not I don't wait on the question. Now Germany exports electricity to the countries of the neighbors in huge amount to France, to Belgium, to Netherlands, to Czech Republic, because they want the need electricity from the German stock market. It is not true to say renewables would be too expensive.
Сейчас Германия экспортирует электроэнергию в соседние страны, в Бельгию, Францию, Чехию, потому что им нужна электроэнергия с немецкого рынка, и поэтому совершенно неверно говорить о том, что возобновляемая энергетика — это дорого.
We learned also another experience. Renewables are not a burden for the economy.
Мы выучили также из опыта других стран, что возобновляемая энергетика не является тягарем для экономики.
Renewables are a stimulus for new economy, to create new jobs, to create new companies, to create new income, to create new taxpayers.
Возобновляемая энергетика является стимулом развития экономики. Она способствует созданию новых рабочих мест, новых плательщиков налогов, новых компаний. И, ну, всё.
In 2000 about, we had 30,000 employment in the renewable energy sector in Germany. Today, 15 years later, we have 380,000 employment. You see a tremendous growth, and this is need what Ukraine economy also needs. You need employment and new business to make a stimulus for your economy.
В 2000 году количество рабочих мест, занятых возобновляемой энергетике в Германии, было 30 тысяч человек. По прошествии 15 лет эта цифра выросла до 315 тысяч рабочих мест. Поэтому очень такой большой и стремительный рост.
До 350.
Это то, что 350 тысяч рабочих мест. Это как раз то, что нужно украинской экономике. Вам нужны новые рабочие места, новые доходы.
Some other nations learned from this positive experience. One example, the new Swedish government has now in her coalition treaty the goal to come in Sweden by some decades to 100% renewable served energy system.
Другие страны также пытаются перенять этот опыт, и сейчас в парламенте Швеции новое правительство приняло закон и национальную стратегию, чтобы вскоре перейти на 100% возобновляемой энергетики.
How to come in Ukraine to a similar positive development?
Как же прийти в Украине к такому же позитивному развитию?
The basic is that you have a political framework that allows that the private money will flow into investment in huge amounts.
Прежде всего, вы должны в рамках законодательства, в рамках политического регулирования позволить частным инвестициям войти в отрасль.
It is not only necessary to bring a green tariff high enough for the investors.
Недостаточно всего лишь делать зеленый тариф очень высоким для инвесторов.
It is also necessary that the investors have a privileged grid access that they can bring the electricity to the consumers.
Также одним из основополагающих факторов является простой доступ инвестора к сети. То есть энергетика, электроэнергия, которая вырабатывается за счет возобновляемой энергетики, сразу же попадает в сеть и конечному покупателю.
Завершуємо. Добре, дякуємо.
Okay.
One minute for you.
One minute.
Yeah, half minute.
Half minute, окей.
Одно вопрос еще ответа.
Half minute.
Щас.
А запитання, да, я перепрошую, запитання, якщо захочете задати, ми з задоволенням в коридорі всі учасники зможуть на них відповісти, щоб ми не заважали іншим.
You need
Як прийнято в робочому режимі, будемо відповідати, якщо будуть запитання. Окей.
a strong strategy for education and research to promote the people to do it.
Вам нужна очень сильная стратегия в образовании и исследованиях, чтобы промотировать идеи возобновляемой энергетики среди общества.
In Germany is a great know-how. Please take it, make platforms, make together advisement, advisory boards with the companies, with the people, the NGOs, with the local communities, with the mayors and with the politicians on the level in the parliament. This is the best strategy to our life for Ukraine.
Одной из основной стратегий для Украины это как раз является промотирование этих на всех уровнях, как